Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Тимошенко вчора помітила на концерті Кричевського у Конча-Заспі. Концерт проходив у розкішній локації Конча-Заспа Резиденс. Ну а що, депутати собі зарплату підняли, а людям і тарифи можна підвищити. Вони ж точно у Конча-Заспі відпочивати не будуть, не правда ж? Зазначимо, сім'я Тимошенко заробляла на тендерах для армії. З'явилося ім'я бізнесмена, який причетний до схеми. Глава «Батьківщини» Юлія Тимошенко та члени її родини, зять та його батько стали фігурантами розслідування Бюро економічної безпеки БЕБ. Про те, що Артур і Леонід Чечоткіни мають практично монопольне становище у постачанні продуктів харчування до Міністерства оборони, обозріватель писав ще кілька тижнів тому. Тепер зв'язок Тимошенко з держзакупівлями розслідують і силовики. Як з'ясували співробітники БЕБ, кілька компаній з орбіти Юлії Володимирівни разом із фірмами бізнесмена Олега Атаянця ухилилися від сплати податків майже на 400 мільйонів гривень. Детальніше, Леоніда та Артура Чечоткіни протягом кількох років завоювали фактично монопольне становище у постачаннях продуктів харчування Міністерству оборони. Більше того, за інформацією обозрівателя, саме вони зливали інформацію на своїх конкурентів, які також отримували тендери на сумнівних умовах. Другою особою, причетною до схем із закупівлею продуктів, може бути одеський бізнесмен Олег Атаянц. Ймовірно, це земляк, одеський партнер сімейства Чечоткіних. Офіційно Олегу Атаянцю належить низка підприємств, які займаються виробництвом продуктів. У деяких компаніях він залишається власником, а в іншим залишається тільки в історичних даних. Серед них агроресурсів, Агроземресурс, Буджак 1Л, Агропродукт. За даними обозріватель, у схемі з ухилянням від податків має відношення компанія «Новопостач». Підприємство також зареєстроване в Одесі. Тендери Міністерства оборони засекречені, тож відстежити участь у держзакупівлях за допомогою відкритих даних не можна. Раніше його пов'язували з ТОВ «Воєнсервіс Волонтер». Атаянць був співвласником ТОВ «Мезон К» разом із колишнім власником воєнторгу Андрієм Усенком. Компанія «Воєнторг Волонтер» отримала тендери на постачання харчування у Дніпропетровській, Запорізькій, Волинській, Закарпатській, Рівненській, Львівській областях, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернігівській та Харківській областях. Реальні ж бенефіціари – сімейство Чечоткіних та їх впливова родичка Юлія Тимошенко. Компанії переможці державних закупівель у 2022 році постачали продукти харчування для державних структур. БЕБ перевіряє причетність до організації та діяльності злочинної схеми членів сім'ї народного депутата України, голови однієї із фракцій Верховної Ради, йдеться у правоохоронців.
Схема працювала так: постачальники закуповували свій товари за готівку, а за документами такі операції проводили як закупівлі від інших підприємств, деякі з яких мають ознаки фіктивності. За результатами розслідування вже було накладено арешт на 800 мільйонів гривень, які перебувають на рахунках компаній-постачальників. У ході слідчих дій детективи БЕБ провели 20 обшуків. Тимошенко раніше забезпечила своєму зятю вплив на державну зерново-продовольчу корпорацію, ймовірно, за право призначати свого менеджера до держкомпанії. Тимошенко продала голоси депутатів своєї фракції. Так, опозиційна «Батьківщина» дала 12 голосів за бюджет України на 2021 рік. Таке голосування – нонсенс. Опозиція традиційно не підтримує бюджету коаліції або монобільшості, оскільки не бере на себе відповідальність за рішення влади. Наприклад, «Європейська солідарність», «Голос» і навіть ОПЗЖ не дали жодного голосу за. А фракція Тимошенко свої голоси віддала і незабаром отримала нагоду призначити керівника до Державної продовольчо-зернової корпорації. Юлія Володимирівна сама зізналася, що рекомендувала свою людину. Я можу твердо сказати, що ми запропонували фахівця на цю посаду, главу ДПЗКУ. Я думаю, що людина, яка очолює корпорацію, найближчим часом пишатиметься її роботою, сказала Тимошенко в ефірі одного з телеканалів у 2021 році. І ось трохи менше ніж за рік менеджер Юлії Володимирівни Андрій Власенко з ганьбою спробував втекти з України. В корпорації викрили кілька великих схем, які призвели до мільярдних втрат. Більше того, як уже писав обозріватель, справами ДПЗКУ насправді займався зять Тимошенко Артур Чечоткін як неофіційний куратор. Ним також зайнялися правоохоронці, поки що безрезультативно. Чечоткін після того, як став членом сім'ї екс-прем'єрки, дуже швидко перетворився на успішного бізнесмена. Він заробляв в Україні, робив усе, проти чого виступала Тимошенко. Поки Юлія Володимирівна яро виступала проти ринку землі, її зять скупив 46 гектарів на Київщині. Після скандалу із відпочинком в Об'єднаних Арабських Еміратах Тимошенко організувала цькування журналістів. Наближені до неї блогери та депутати роблять усе, щоб змістити увагу від Юлії Володимирівни та дискредитувати журналістів. Тепер Тимошенко потрапила ще в один скандал. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.